Здравствуйте. Здравствуйте. Инспекция Благоустройства, ваши документы, пожалуйста. Пожалуйста.
У Херсоні почали перевіряти ялинкові базари, їх легальне розташування, дозволи на торгівлю, документи про походження дерев тощо. Начальниця інспекції з благоустрою Олена Мазур говорить, наразі в місті почали працювати 6 із 36 точок, на роботу яких підписані договори з міськрадою.
На сьогодні всі вони отримали дозвільні документи. Ці умови, які міськрада запропонувала підприємцям, доступні та прийнятні. 2,5 тисячі всі оплатили. Розміщали так, щоб усім було доступно. У кожному районі по 7-12 місць.
Олена Савчук, яка привезла ялинки з Луцька, говорить, працює другий день. Вчора продали 7 ялинок, сьогодні зранку 2.
Ялинка сертифікована, в неї є чіп. А стоїмость ялинки 350 гривень. Но не від метража, а від ялинки. Все залежить від її висоти і пишності. Люди цікавляться, є на ялинки штрих-код, і на ялинки в нас на кожній є штрих-код.
Олена Мазур говорить, що інспектори з благоустрою щодня перевірятимуть вулиці Херсона, щоб не було стихійної торгівлі новорічними деревами.
Точка без дозвільних документів буде оштрафована. Максимальний розмір за визначенням адмінкомісії становить 1700 гривень. Того ж дня разом із муніципальною вартою та поліцією цю точку будемо демонтувати. Ялинки будемо вилучати.
Фаджи Хазаєв говорить, багато років возить ялинки з Волинської області та продає їх на цьому місці в Херсоні.
Недорогие.
Недорогі, я б сказав, порівняно з минулим роком. Від 200 гривень, максимальна ціна до 500 гривень. Поки покупців мало. Сьогодні тільки одну продав уперше.
Продавці говорять, що не всі херсонці готові купити цілу ялинку за такою ціною, тому вибирають гілочки. Тетяна Ліскова говорить, що штучна ялинка хоч і зручніша, та вона віддає перевагу живому дереву.
Радість приносить свіжа ялинка. Ну, зараз трошки шкода зрізати. Но все одно я купляю маленьку, хоч ну, так вона дуже пахне гарно. Вона радість приносить. Живе воно є живе.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу комунікації Нацполіції в області Андрія Кованого, відзавтра місця продажу ялинок будуть перевіряти і поліцейські разом із представниками екоінспекції. Ольга Ляшок, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.